Мислі, карточка від кар'єри не відкриває.
А ти данж взяв?
Болторезом пробуй.
Ні, почекай, почекай.
Ну ж па картка до кар'єру ж.
Може, там ящик для карточки.
Чекай. Ні, ніхуя.
Давай болторезом відкривай. Ну.
Точно, блядь.
І повреждений, типу.
Так, це акуратно.
Та, тепер акуратно. Типа він е... ще, по ідеї, на раз буде. Повторист, типа.
А там можна залізти на туалет.
Угу. Помало, не спіши, не спіши.
На дах не залізеш все одно.
То може зараз буде десь три гри. То головне Саню залізти. <laughs> Ми повинні раду дати.
Ну, ми, та ти йди побігай. А ми відстріляємо. Та шукати тут може де ящики тут всередині. Так, якийсь пролаз он.
Угу. Дивимося, дивимося, що куди. А ну чекай, наверху щось може бути ще наверху, то Мішаня, він то хитрий, може сюди заникати щось.
Десь не впади туди, не влізеш. Там.
Ото я пригну, нафіга я пригну. Нога травмована.
Ключик трубний. Що? Саня вже там відкриває щось.
Що там знайшов?
Щось там крутить.
Прапор нашов англійський, блядь, сумочку якусь странненьку, блядь.
А, ти крутиш.
А що, крутить не треба?
Тут тупік, да?
Е, так. Коротше, тут ніц немає, я так зрозумів. Далі йдемо. Сюди вниз, ану.
А тут нічого нема?
Я обходив, нічого такого не знайшов.
Йдіть сюди.
То прохід є.
Да йдіть, щоб разом йшли.
Та чо, я ну так.
Ебать притормаживает.
Ну тут там сюди, по-любому, наверно, прохід.
І тут є вилазити щось.
А ну. Я гляну. Акуратно.
Давай, ну не впайте, як я.
Там ще по скалах.
Эти, блядь, э, як их, блядь? Забыл, называются. Длинные ты. Черепа, короче, ходят. Не скелеты. Ух ты, ёб твою мать.
А, що зважай. Ох, хто їх набігло.
Ух ты, блядь.
Да. Стріляємося.
Ну так нормально. <laughs> І там, і там зарягались. А вони і ззаду, і спереду забігли.
М. М, Блін, добре, що я тут оказався.
Завалили того?
Та, та всіх вроді. Я заряджаю магазин.
Що в них там випадає? Череп, наверное, обично.
То вроде ничего.
Я не буду заради черепа різати, я їх не буду.
Так, мене не хоче заряджати.
Яблоко, блядь. Ёбаный в рот. Ну щось так жестоко притормаживает, блядь.
Груш. Так, треба тут подивитися.
Тут, короче, П Н В до речі, включається.
Та включається, ми зайшли ще й така офігенну ніч.
У мене видно.
Що таке?
Та вдень би лучше було видно. Так.
Фонарик валяет. А, уничтоженный, блядь.
То я викинув, уничтожили мене за десь.
А Міша любить уничтожувати.
Оба, зарегались.
Так.
О, ще щось. Давай їх відстрілюємо. Кожен по одному, щоб вони не підходили бажано. Там лівіше щось біжить, бачу, бачу. Я на того. Так, я чуть-чуть відступив.
Перезаряжают.
Так, щось мене.
Тікай, тікай в сторону.
Так.
А що з них? Зараженный какой-то.
Я поріжу одного, увірю.
Я одного поріжу. Там якийсь голубенький, з нього світленький такий. Зараз ми його ріжемо. Да уж.
А в нього голова оця там дорога була на предаторі. Дуже.
Угу, кстати, да.
Я помню, м, нормально стоїла.
В смысле голова? Це вот?
На продаж.
Голова така з зубами.
Так, я магазини заряджу. Дивіться, якщо у вас багато заряджувати магазини, а патрони то одинакові, то я заряджу.
У мене ще три повних пізніше.
Так, дивимося, дивимося, все провіряємо.
Воно щось світиться справа.
Так, тут тупік, походу.
Тут краще не вилазити сюди.
Угу.
О, сюди можна залізти, якщо щось.
Так, краще не залазь. А!
А, він тут, я думаю, всередині. Давай я акуратно йду. Ось, давай, тут все дивитися треба.
Обдивляти.
Та йдемо, щоб разом стріляти, якщо що.
Так, двері.
Ага.
А вот и карточка, походу, да?
А ну пробуй.
А ну я гляну, що тут. Не заходить туди.
Почекай, де вона, блядь? Вот она.
Я не думаю, що карточка. А, ні.
Ух ты.
Карточка?
Да, щось за...
Да.
Та заходим, бо зараз закриється.
Ух ты, блядь, они сзади, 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 блядь. М.
Саня, вважай. Мене щось б'є, але...
Я свого одного стріляю.
А, мене відьма б'є.
Не рухайтесь.
Не рухайтесь, да. Головне не рухайтесь, мене відьма добре. Мене кров треба заливати.
Ще там одна. Між вами десь.
Я не хочу стріляти, то я зараз буду Саню.
Стійте на місці.
Да, не рухайся, не рухайся, не рухайся. Або...
Та вона ж мене їбашить.
Ти головне не рухайся, я її по ногах. Бо як ти будеш рухатися, по тобі попаду. Все. Я заливаю кров.
Все, у мене половина крові, блядь.
А ти кров маєш з собою хоч?
Дуролес е, їж.
Маєш дуралес?
Да.
Фізик тобі може дати.
Дуралес, дуралес есть.
І фізик бажано.
Давай я тобі дам фізик, я один фізик маю.
Ух ты, в меня попал хорошо так.
Да, я фізик тобі вляю.
Ти ж поняв, я відчиняю двері, блядь. Вони і ззаді появилися.
Ну да, я теж замітив, що кстати. Так, я мушу... Добре, ми тут двері відкрили, а що тут всередині якийсь ящик є, щось є?
Є там не хломики. М, Ми зайшли сюди, а що тут? Де? Вон сходи йдуть.
От.
Ти далі. Ще один німагас, ладно.
Ідіть, хтось сперед, один зі світлом, Дімон. А чи <laughs> от каже Дімон Саня, тебе.
Я с этой, с П Н В иду. Ух ты, блядь.
З П Н В.
Не шевелись, главное, блядь. Там еще один.
Так, головне, як хтось стріляє, бо ми так було багато раз, що ми самі відкисли.
А що з нього випадає?
Тоже вроді череп може випустити.
Так.
Ну.
Ну, цей кулемет мені нравиться.
Короче, тут... Чуєш, тут хавка полностью вниз уходит, блядь.
Дать поїсти.
А я не розумію.
Ніхуя з нього не випало, блядь. О, в них вода, короче.
Відкрив карточку, да?
Е, карточкою, да.
Що глянуть, що там. От і
Меч.
О, меч.
меч.
На, забирай. Карточка стала поношена. То карточкою ось це відкривається. Ящик відкривається.
І далі.
І дверь, і ящик. І вона
Та Міша казав, ще креслення тут будуть. Чи це не тут?
А може і тут?
Наве наверху, напевно.
А, і пушка, пушка.
А, не, наверху всё.
Все, то все. Ми зразу.
Оце і всё?
Ми... Ні, не все, там ще є кром ходи. Тут ж має і плазмова пушка бути. Ми, я заради неї йшов, не так за мечом, як хочу плазмову пушку. Давайте, хлопці, походимо. Чи тобі вже треба йти?
А тут уже вроді нема куди йти.
Чи ні?
Якщо ще ні, то давай.
Пішли куди?
Та як прийшли, ми в один вхід зайшли, а тут ще є ходи.
А, так чуєш, тут двері не зачиняються, бачиш, чим хорошо.
Ну, будемо знати, будемо знали. Добре, ми сюди повернули. Тепер прямо.
А, точно.
Ні, стой, ми тут були ж вроде.
Не були.
Ні-ні.
Наліво ще є прохід.
А, мы вот.
Куди йдемо? Наліво чи прямо?
В смислі, яке наліво?
То во, во, то во, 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 во.
Опа. Там этот
Направо.
вампирёныш, блядь, походу, справа вот там сидит. То не ну, в этой. Куда вы?
Кажу наліво, я справа сказав. Я пере...
Отам, отам, отам.
Куди йдемо?
Кровосос, не вгадали. Ти знаєш, як...
До стіни.
Він внутри.
Я не бачу.
Він отам внутри. Внутри, внутри отам.
У мене порез.
Вбили, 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 вбили кровосос.
І отам він ще один.
У мене є бінт той модний.
В домике.
Чекай, не спіши, не спіши, най Саня полікуєсь.
А ні, немає його вже.
Є якийсь трамадол.
Є.
Да, есть.
Бо мене це куди є не проконає вже.
Да. Давай йому кадеїн. Я можу сказати, я сказав зліва, справа прохід є ще.
Блядь.
Справа. Чекай, що?
Ай, а ну.
Тьфу.
Покормил? Блядь, еще и три бота нахуй.
А куди ти?
Та вони тут не... А може?
Может зайти.
Ну да, можу зайти.
Та ні флешку кину, я нічого не бачу. Ну, клади назад.
Так, все, підемо прямо чи підемо направо? Сюди вхід.
Почекай, я этот починю.
Чи не?
Если есть чем.
Пулемет.
Есть.
Треба було сказати, я без машини взяв. У мене римку в машині ще.
Та є, є, є.
Так, я за той час заряджу магазин. Не забудь. Ліпше най буде цілий заряджений.
На мені ще зараз.
За нами ж двері не зачинилися. Ти знаєш це? Головні, вхідні.
Не зачинились?
Ні.
А, ти такий, Саня. Ну давай мені ті патрони, давай.
По скільки один магазин йде?
двісті п'ятдесят. Ну, вони, бачите, такі неповні.
Угу. Секундочку. Забирай. Йдемо прямо, туди вернемося сюди направо. Ну, давайте так вже пішли, най будуть вперед. Забрав магазин?
Угу.
Все, йдемо тоді право, прямо. Потім вернемося.
Може, наоборот.
Та давай вже прямо. Пофіг. Так, дивіться, дивіться, акуратненько. Ага, тут є прохід. Давай.
Ух ты, блядь, сколько их там, ебануться.
Чекай, по... Вже зайшли всередину. Ай. В спині ходить одна. Саня, назад не від... О, давай резко назад, давай. Да, вони тут жорстко по крові б'ють, що хто би не казав. Ні, то, то...
Так, вже мені надо дуролес. Це мені зламали, походу.
То... Що?
Да.
Що зламали?
Фонарика. Я і так бачу.
Та я теж бачу. Коротше, ні, для двох все одно то...
Да.
Міша каже, двоє, двом...
Диви, як тут можна.
Та я бачу, то так і, то так, і, певно, і треба.
Да.
А тут десь ящик наверху є, чи я щось не бачу ніц.
Ніхуя тут нема наверху. Тут, наверное, выманивать, понял? І тут стояти ебашити. Ну, просто так же ж він не буде тут стоять, блядь.
Ну і звідси захід є, якийсь захід. Саня, вважай на озвишеність. А, і там прохід я бачу.
Бенелі М чотири Супер дев'яносто. Одну візьму.
Нашов?
В трупі.
Я вон стримаюсь, як я зараз залізу чи звідси вилізу. Та думаю.
А, це сюди залазить надо?
А вот еще двері.
Ну я знаю. Там ніц нема, бо там якісь є.
Ну, тут якийсь пролаз. Я не думаю, що просто так.
А, а опро. Я теж зараз подивимось.
А, це подожди, це назад просто. Да?
Більш нікуди немає куди йти.
А зараз подивимося, я тут щось кудись йду.
Так, ви як туди залізли?
А справа там?
Ну да, нам треба було туди піти спочатку. Ми, може, якісь креслення там не забудемо.
Ты ё, блядь, тут сильно, тут сильно ярко, блядь.
Да, там, там просто прохід.
Ви туди назад, мабуть.
Та, то ну. Да, назад треба.
Назад, а туди там, де вогонь, не?
Так це вперед йти, а то просто біг.
А ну давай йде вогонь туди попробуємо.
Так пішли ж назад, Міша.
Ух ты, сейчас, секунду. Да. Алло.
А, сюди ні.
Що ти там робиш?
Во ящик, во ящик.
Вийшов сюди. Відчиняй.
Угу.
<laughs> Як ти так виліз?
Во... Щось там вам жорстко?
Да.
Ні.
вісім п'ятнадцять. Ну, вісім мені виїжджати, да?
То, що я хотів. <laughs>
Креслення.
Ні. Е, пушка.
Ага.
Ну. Бач.
Да.
Як ти... А, я ж не випрыгнув, мене нога.
Я ж тобі кажу, він гепнувся, я вижу тільки четверту часть телефону. Він просто випав з карману, коли я виходив з машини. Ні, на вулиці. Давай, ну ладно, давай. Я будильник поставлю, я...
А?
Скільки зараз время?
Видиш, дурно не ходив. Я та як чув, чув, чуйка була, що туди треба йти.
Скільки время зараз?
А там є прохід.
Ні, там далі нема. Все.
Іди назад.
Є все, я зліз, злазьте.
Це ж таки туди треба, да?
І ще назад надо.
Там е, тільки ящик, я відкрив, там якраз та пушка була, що я хотів.
А о, поверху можна, глянь, залізть.
Ну, я так і заліз.
Йдемо, йдемо сюди.
Я так і заліз.
І там плазма, да?
Да.
А чим відкривається?
Болторезом.
Вон прохід ще.
Йдем помалу, помалу, не спіша, не спіша.
Ти, блядь.
О. Давайте, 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 пацани. Що?
Ти, Міша, сам там.
А як сам? Де ви там? Уходи, жидко, уходи, тікай, синьок.
Е, а чого він за мною, блін?
Тікай, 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 вже мало, не дуже багато. Тікай, тікай, ти головне тікай.
Дай пройти. Я буду по колу бігати.
Давай.
Він тут кромою відчуває, чи що.
Все.
Поняв, що я не можу втікти нормально, біжить за мною. Хімера чи що. Угу.
А ну що з нього буде? Ріж, давай. Добре.
Е, дайте трамадолу, якщо є.
Давай.
А с кого кров хлыщет? С кого кров хлыщет?
Я не знаю, в мене нормально. Тромадол, даю, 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 синьок.
Ну, я провірю. Нікого замотати не можу, значить нема нікого.
Кормили трамадолами.
А куди ми мали йти? Сюди?
Та.
І там.
Дивись, може щось заниканий, де якийсь ящик. А не... Хтось один. А, то взагалі не пройдеш, зрозумів. А то наверху. А, то той самий ящик є. Вважайте. Щоб зараз ніс не заспавнився, я беру болторез.
А він на болторез.
Це ми сюди мали йти, да?
Та.
Болторезом?
Та.
Ну, яке це креслення буде?
Що у нього?
Пулемет і креслення на броню. Тож.
Я взяв креслення.
Я пулемет беру.
Забирай пулемет і патрони до нього. Давай. Так, а, а тут не. Тут пролізеш чи ні? Ні, тут не пролізеш. Добре.
Тоді йдемо туди, куди мали.
Йдемо, лишився ще один прохід.
Це ми звідси вийшли.
Та, та. Лишився ось там прохід.
А, да-да-да.
Чув, щось кричало?
Ні.
Зараз узнаємо.
А що от тут таке оце? Диви.
Бля, хуй его знает, что тут.
Вважай, щоб потім не... Ту, ту ніц не видно проходу.
Ну там нема проходу.
Давай, щоб ми потім...
Уверху нема теж.
А, вот она щель вот эта. Сверху, чуешь?
Угу. Ага, кстати.
Ты сюда падаешь.
Да, да, кстати, сюди падаєш. Да, можна спуститись. Травмуватись можна. Але, в принципі, я не знаю. Так, сюди ми ще не ходили.
Сюди ми не йшли.
Помалу, помалу, тому що зараз з'явитись. З'явились, з'явились. Так, я...
Там еще, там еще есть.
Ззаду. Не рухайся.
Я не рухаюсь. Є, заражений є. Тебе що там?
Одна вода в них, да, походу?
Так, тут, а, дивіться, да.
Я ріжу.
Ріш, ріш. Але вважаю, ми того лізем, гляну, лізь. Добре? А звідси може де кабіну.
Оп. Хер перепрыгнет.
Чекай, я не маю ен... тої енергії.
А там щось є. І нема.
Ага.
Бачиш.
Але чекай. Ту, то,
А, то, блядь, вихід.
то скоріше за всього, що може бути вихід. Давай потім будемо верталися, глянемо, йдемо сюди.
Ну ти типа назад йдеш сюди?
Да, ми тут були вже.
Ну тут нема ящиків.
Я були і не були, треба буде по краю ось.
Чуєш, а цих скелетонів порізати не можна, да, походу?
А ну чекай, я тако по краю, то вон прохід є. Ми трошки погано полізли. А, то просто наверх, то ту ніц нема. Скоріше за всього. Що нічого нема, а може? Але ні, то певно нічого нема.
Угу.
Да, йдемо туди, де ми були. Не хотіли йти.
Саня, пішли.
На вихід?
Ні.
Назад туди, куди ми йшли.
То вже мало що лишилось. Я так розумію, то ось остатній прохід.
Де? Куда?
Сюди, ходи до нас.
Так ми ж сюди прийшли.
А вау, не було, ще бачу.
А ну, нема тригерів.
А, а, ну ящик, е, Саньок, болторез з тебе є. Ломіком? Я не думаю, що ломіком. Болторезом треба. Да, я, ви не забирайте, я подивлюся, що там є, тоді заберете. Я ж...
Що це за ящик?
Кто забрал?
Та як його глянути? <laughs> Забирай.
<laughs>
На двісті кейс просто.
Нормальний, забирай.
Ну быстро тогда, чё ты сразу?
Ну все.
Короче, плазма, ящик, э, меч.
По меч знаємо, як ти. По меч ще треба буде сходити нам Саню два рази.
Да.
То ти вже взяв, треба буде... Поможеш нам ще сходити за два рази.
Ну, а я плазму в следующий раз беру, да?
Угу. Але болторези скрафть. Де пішли?
Да я понял.
Сюди, сюди, новий.
В принципі, можна і вдвох тут ходити. Ну,
А сюди йдем. Не туди.
ну важкувато.
Куда, куда туди? Ми звідти прийшли.
Сюди.
Ні, Саньок, сюди.
Ні, туди.
Я от того малого не зміг розрізати, що спереді лежить.
Це ми звідси прийшли. Бачиш, скелет лежить.
Ну, а нам на вихід вже куди? Все вже?
Тож там ще був прохід прямо.
Де?
Де був? А ну, ходи, де був?
Між скалами отак от, як отут.
А ну, ходи, ну показуй. Я щось не бачу.
Де?
Там ж наверх десь залізли були ви. Вон туди десь. Куди?
По екскаватору.
Ну ж, та я ж там був, взяв ж ту, Саньок. Я взяв пушку ту, як вона. Ну ж я от туди залазив, де був. Там далі більше проходу нема.
Ну що ви там, пішли в кар'єр?
Та, ми якраз тут в кар'єрі.
Да.
Е, та все вроді.
Все, все відкрили, все, все забрали.
А тут, тут аж нічого не це.
Ме меч, плазма, кейс.
Вроді та. Плазма, кейс, з пулемет, пулемет е, і меч.
Угу.
М.
Да.
Все чи ще щось мало бути?
Ну, там три ящика, і- по-моєму. По-моєму, три ящика, да.
Значить, все. Є два проходи тут. Зверху можна звалитися і там е,
А я думав, тут ще десь іти.
Да,
залізти.
Ну, ну, та звалитися ти можеш звалитися, то це вже.
есть.
Я бачив тут дирку зверху. Тут ти звалишся, ти ж там зламаєшся.
Не.
Можна провірити?
Вона вона падає акуратно, ти можеш падати. Ну, може, ногу зламаєш тільки і
Да.
Можна випригнути?
все, поняв?
Щас я йду гляну. Що, не важкий данж?
<laughs> Та як сказати? Добре, що пулемет є на п'ятсот. Ну, двом важкувато, тром полегше. Настрої тут.
М, ну.
Химера, блин, за Саней пішла, понял, Саня еле двигается. А мы её по кругу вокруг экскаватора.
А чисто за мною біжить і все.
Ну все, Саньок, тут більше проходу немає, я тобі кажу. Все.
То ви заходили збоку чи що?
Ні.
Ні, через двері.
Ми нормально зайшли.
Мгм.
Я завтра відосик виложу, або сьогодні.
Мгм.
А ти знімав то, коли зомбарі підходили до вікна, що я стріляв?
Я відосик. Да, знімав.
<laughs> По одному, блядь.
Со скелетонами справились нормально, без проблем.
Да?
А чого ми сюди прийшли?
Не знаю.
Нап...
А це.
Напрягає ті, що дуже скоро біжуть. <laughs>
Ага. Плазму нашли, без проблем.
Нашов, нашов плазму, да. Я дум, ми якраз там світиться. Думаю, ящик не ящик. Думаю, по стіні так пробую, пробую, а пішло по стіні. Я заліз, дивлюсь, ящик. Якраз.
Так, почекайте. Тут мене це.
Оце.
Я синій.
Все, йдемо на вихід.
Погано бігають.
Це гляну, чи ви всі повідкривали ящики. Ну, о, меч ви знайшли в башні, правильно? Відкрили карту.
Да, да.
Да.
Отлично.
Що, виходимо, все?
Сейчас я на вас пригну. Ви там всередині?
Так, щось вже кричить.
Де він кричить?
Там, ми всередині.
І в стіні зомбак.
всередині.
Ух ти йо, блядь. Тьфу, блядь. Мішаня, я думав, це зомбак вже.
Так, давайте виходить.
Так, а де проход, ви кажете?
А. То ззовні хай покажуть.
По- Позовні треба.
Ну, то пошли зоні.
А, двері закрились.
Давай тим болторезом, що ти навідкривав.
Ось тобі і треба карта.
А його, його нема вже, його нема.
Ну, то буде на наступний раз.
Що, нема чим вийти?
Не. А, є, є. Е,